Навіщо нам потрібно вивчати Біблію? Для того, щоб знати правду і не бути обманутими. Біблія – це і є Слово Бога до нас. Приймаючи Слово Боже, ми отримуємо спасіння, ми пізнаємо Бога. Тому кожен, хто вірує в Ісуса Христа і прийме Його Слово, буде спасений. Коли і як ми повинні святкувати Різдво Христове? Так як ми знаємо, що наближається це велике свято, Різдво Христове, насамперед ми повинні його святкувати з іменинником, з Словом Божим. Друге, ми повинні його святкувати перед початком літочислення, бо тому що народився Ісус Христос і почалось літочислення, а не почалось літочислення і народився Ісус Христос. Так ні. Тому для того ми вивчаємо Слово Боже, щоб бути обізнаними, щоб знати правду, не бути обманутими, і для того, щоб святкувати Різдво правильно, тому що насправді багато людей святкують Різдво без іменинника.